До Харкова прибуває Слобожанський експрес, потяг, який до повномасштабної війни сполучав наш регіон із Донбасом, курсував до Попасної. Та після двадцять четвертого лютого його, як і інші поїзди, залучали для евакуації населення у березні та квітні.
Саме цей безпосередньо поїзд, він їздив як на Харківщині і безпосередньо на Сумщині, так і був на Західній Україні. Він якийсь час курсував між Львовом та Хелмом польським.
Зараз масової евакуації харків'ян немає, тому деякі потяги перенаправляють на звичайні рейси в інші регіони. На Донбас, як це було раніше, Слобожанський експрес поки не може поїхати. Тепер він курсуватиме з Харкова до Конотопа через Суми. Виїжджатиме щоденно о шістнадцятій десять, а до кінцевої зупинки прибуде о двадцять першій нуль вісім. У зворотній бік з Конотопа до Харкова він вирушатиме о четвертій сорок чотири ранку. Це єдиний потяг на даний момент, що їздить у цьому напрямку.
Ми самі з Харкова, але ми в Суми виїхали тимчасово. Ось, і вирішили з'їздити в Харків за зимовими речами осінніми. Думали вже їхати на попутках, на, на якійсь машині чи на автобусі, а випадково знайомий нам позвонив, сказав, що почув через телеграм-канал, що буде такий поїзд.
Цей потяг українського виробництва. Його виготовили у дві тисячі двадцять першому році. Він може перевезти чотири сотні пасажирів, а одна з його ключових переваг – це кондиціонер, який дійсно працює. Але найголовніше, зазначають в Укрзалізниці, це те, що цей потяг наявно демонструє різницю між сучасною та модернізованою Україною та руським миром.
Я вообще подумала, что он иностранный. <laughs> Ну, честно, и, э, сразу ощущение, то, что есть кондиционеры, это уже плюс. Он комфортный, то есть есть сумки для багажа, это уже плюс. То есть он довольно-таки, я бы в жизни не подумала, что действительно наш.
У регіонах, які сильно постраждали внаслідок дій ворога, намагаються відновлювати залізничне сполучення якнайшвидше, кажуть в Укрзалізниці. Адже там, де є транспорт, працює економіка. Приблизно двадцять відсотків полотна залізної дороги знаходяться на окупованих територіях, а серед загиблих на цій повномасштабній війні понад двісті п'ятдесят залізничників.
Від початку вторгнення, повномасштабного вторгнення до України у лютому у нас не було жодного дня, щоб якась зі станцій не зазнавала ушкоджень. Постійно є якісь ушкодження, ми вже втратили понад двісті п'ятдесят залізничників, які поклали своє життя, власне, під час цієї війни, двісті шістдесят чотири станом на сьогодні, понад триста поранених і ще троє в полоні досі. Тому ми розуміємо, що це, це ціна, яку безпосередньо залізничники заплатили за, за те, щоб евакуювати чотири мільйони людей до, до безпеки.
Шевченко натякнув і про нові потяги, і про маршрути, але в умовах війни, коли Росія намагається знищити інфраструктуру українських міст, Укрзалізниця вирішила тримати свої плани на майбутнє в секреті.
Артем Листопад та Павло Велицький, медіагрупа "Об'єктив".